Основною задачею Офісу Конгресу, яку ставить і визначає для нас президент, є не лише безперебійна комунікація громад з державними органами, це не просто посилення спроможності громад, а також згуртованість усіх і кожного для, у цей надзвичайно важкий період. Сама організаційно-правова форма комунального підприємства якби вже зникає, що не дає можливості в майбутньому створювати нові, але не зобов'язує, наприклад, ліквідовувати, да, а дає можливість корпоратизовувати, тобто змінювати організаційно-правову форму.
Вже відремонтували певні і підготували для, до подальшого ремонту певні участки дороги. Ми маємо державне фінансування, ми маємо обласне фінансування, ми маємо спів-, співфінансування місцевих громад, експлуатаційне утримання, ямковий ремонт по дорогах місцевого державного значення в цьому році будуть робитися, і ми будемо тримати руку на пульсі, координувати дану роботу.